Салют, піпл, з вами HUMAN, я вас вітаю на новому ай ті подкасті. Сподіваюсь, вам все сподобається. Пишіть, як там звук, а я вам розповім, що нас сьогодні очікує на самому подкасті. Подивимося, що у нас там з R T X сорок сімдесят, бо наче вангують нам підключення через конектор на шість або на вісім або шістнадцять пін. Подивимося на холодну відеокарту від ASUS плюс Noctua, чи є в ній якась актуальність. Глянемо також з вами на відеокарточку від Intel, а саме на Arc A сімсот п'ятдесят, і яка в неї дуже смачненька ціна. Ну і декілька інших нюансів. Тож, друзі, не будемо з вами тягнути кота, саме знаєте за що, і давайте дивитись. А для любителів ігор та знижок є цікава пропозиція. На сайті cdkeyoffers можна придбати будь-яку з них за менший прайс. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для отримання знижки, хопа, і ціна вже ще нижче. Сплачуємо через будь-яку комфортну для вас систему оплати і вуаля. Всі посилання в описі під відео. Друзі, пропоную почати саме з R T X сорок вісімдесят, яка в нас буде від ASUS і Noctua, да? Ну, а по-перше, Ігор, привіт, Борис, привіт, Ганзіп, вітаю. Дякую, що доєдналися, друзі, до подкасту. Давайте дивитися, що нас з вами очікує. Те, що ви зараз бачите скріншотом, я вам поясню. Дайте мені трошечки тільки часу, добре? <laughs> Так от, я не пам'ятаю, чи розповідав вам раніше чи ні, але в свій час компанія ASUS і компанія Noctua, вони об'єдналися, скажімо так, для створення відеокарт таким скрутим повітряним охолодженням. Ну, Noctua, якщо коротко говорити, вона дуже-дуже круто спеціалізується саме на охолодженні. І от вони знову народили новеньку джі пі ю-шку, і тепер це R T X сорок вісімдесят, ну, що і зрозуміло. Але, ну, тут буде від вас доречне запитання і навіть зауваження по типу «Стоп, HUMAN». Так, сорок вісімдесят вже відносно, ну, давненько, нещодавно все ж таки релізнулася і є на ринку. Хіба це новина? І в якому сенсі так ви будете праві. Але дозвольте, я тут все ж таки уточню. Наразі Noctua, вона дуже популярна саме з точки зору компанії, яка займається охолодженням графічних процесорів. Так? Тож виходить, що відеокарточка R T X сорок сімдесят, е, яка створена, ра-, ра-, ну, створена, ви зрозуміли, створюють то спочатку Nvidia, а вже потім партнери. Ну так от, е, все це разом з ASUS, то вона начебто може охолоджувати джі пі ю-шку так само, як звичайна модифікація кастомна, скажімо, на три вертушки. Тобто дана Нок-, Noctua на дві вертушки так само гарно охолоджує, як і звичайні на три. Непогано, да? Але Noctua при цьому буде більш тихішою. Це дуже прикольно, це дуже актуально, особливо, якщо ваш П К стоїть у вас на столі. Повірте, я знаю, за що я кажу. Тим паче, не лише одна відеокарта буде вертушки крутити. Тож, в результаті ми з вами отримаємо більш тихішу відеокарту. І, блін, от, будь ласка, якраз таки доходимо до скріна, де можна подивитися, ом, хоп, буде це першим у нас скріном, порівняння з TUF версією або TUF версією, T U F версією, як вам зручніше. І все це версія від ASUS. Тобто, якщо ми подивимося, то при цьому температур у всіх сценаріях цих відеокарт, вони приблизно рівні. Тобто, дивимося, да? Low fan speed, жовтим, зеленим це в нас Noctua, і синім це в нас стандартна версія. Це при вертушках, коли вони крутяться на низьких обертах, це на середніх, це на максимальних. І скрізь ми бачимо, що рівень шуму у Noctua менше. Непогано, да? І тут питання якраз таки, Gamer in Shorts, привіт, друже. І тут питання якраз таки, типу, а як же ж так виходить, да? Ну, ну, окрім того, що там вертушки. Ще треба враховувати, друзі, теплотрубки. Вони відрізняються. Тут нічого складного, зараз це побачите. Ем, тобто ми бачимо з вами що? Ми бачимо, що якщо ми дивимося на звичайну версію, вона у нас ліворуч, це в нас шість шестиміліметрових теплотрубок і дві восьмиміліметрових. А от в Noctua, вибачте, тут три маленьких шестиміліметрових, але п'ять восьмиміліметрових. Тому це теж впливає, майте на увазі. І от яким чином виглядає вся ця бандура в реальному часі, як то кажуть. Ну, махіна тут, дай Боже, да. Я прям коли дивлюсь, то вона прям габаритна-габаритна. Я розумію, що розміри плюс-мінус там будуть однакові, як для сорок вісімдесят, але просто коли ти бачиш дві вертушки на габарити трьох вертушок, ну, воно вражає, да? Наче якась там джі ті екс десять шістдесят на дві вертушки, але ж вона реально буде поменше. Тому, ну, от якось так. Мені тепер цікаво, що ви скажете, враховуючи, що дана тема, <laughs> дана відеокарточка у нас коштує тисяча шістсот п'ятдесят баксів. тисяча шістсот п'ятдесят. І це в нас, скажімо так, стартова ціна. Тобто, якщо ми подивимося в Європі на євро, буде ще дорожче. Ну, а про нас я взагалі мовчу, там вже інша історія. Пишіть вашу думку, а я рухаюся далі. Тепер у нас чекають на вас, на нас з вами скріншотики. Зараз я вам відкрию, подивимось. Так. Давайте почнемо з цього, мабуть. І потім вам поясню, що тут у нас є. Поговоримо тепер з вами за ар ті екс сорок сімдесят і ар ті екс сорок шістдесят. Ми торкнулися трошки сьогодні сорок сімдесят, а минулого подкасту торкнулися трошки ар ті екс сорок шістдесят. Але все ж таки є ще дещо цікаве. Так от, спираючись на дані від ресурсу VideoCardz, давайте спочатку сюди ось таким чином зробимо, щоб вам якраз і дивитися було, і порівнювати.
То, якщо на них спиратися, вони знайшли достатньо цікаву інформацію у такій софті, яка називається Gigabyte Control Center. Якраз там і засвітилися дві ще не релізнуті карти. Ну, це от якраз тут буде у нас і описано. Як ми бачимо, все тут дуже легко. сорок сімдесят Aero, да? І сорок шістдесят Gaming. Все, цей нам слайд, в принципі, більше не потрібен. От. Що ми, що ми при цьому з вами повинні зрозуміти? Якщо, якщо що, до речі, це софта від Gigabyte, яка є основним додатком компанії. Тобто там можна керувати материнською платою, графічною картою, ну, я думаю, ви знаєте всю цю тему. Тобто регулювання швидкості вентиляторів, здійснити розгін відеокарти, керування ар джі бі тощо. Коротше, повертаючись до відеокарти, на нас з вами чекають сорок шістдесят, яка буде носити в собі вісім гігабайт відеопам'яті, і сорок сімдесят, на борту якої опиниться дванадцять гігабайт відеопам'яті. Щодо релізу відеокарт, то сорок сімдесят вони повинні анонсувати дванадцятого травня. Анонсувати. Але в продаж вже повинна бути піти наступного дня одразу після анонсу, тобто тринадцятого травня. Ще чекати, скільки у нас сьогодні? Трошечки менше, ніж два місяці. Подивимося, мені цікаво вже глянути тести, які там будуть. Гарно, гарно, гарно порівняти. Ну, а щодо ар ті екс сорок шістдесят, то, друзі, на жаль, я вас тут не порадую з приводу дат, бо інформації ніякої немає. Але дуже схоже, що це також може бути травень. Якось, враховуючи інсайди, яка, які витікають, то вони дуже на це натякають. Рухаємося далі. Третя тема на сьогодні, знову ж таки, начебто ар ті екс сорок сімдесят, але вже конектори. Це мені, оце одна з моїх улюблених тем на сьогодні. Давайте залишу це, хай буде скрін. Так, бутерброд, але дорогий. Зараз гляну, скільки вона тут в Канаді коштує. О, давай, Ігорьок, подивись, скільки. Є думка, яка ціна буде сорок шістдесят? Ой, Стах, зараз тобі так швидко не відповім, треба подивитися. Треба подивитися, що вона з себе буде представляти. сто двадцять вісім шина біт, як хоча і сорок шістдесят Ti. Ну, коротше, така собі історія. Окей, тож, з приводу ар ті екс сорок сімдесят. Якщо ми будемо спиратися з вами на дані ресурсу Igor's Lab, а, зараз, якщо в мене вийде, я вам відкрию, подемонструю цю статтю. Там, до речі, дуже прикольний сайт, він як німецькою йде, так і англійською. Ну, сам Ігор, він з Германії. Так, ось, ось є прикольне посилання, просто щоб ви перше джерело побачили і не казали, що я там з голови взяв. <laughs> Ну, ви так казати не будете, але менш з тим. Як пруф такий, да? Є от у нас такий... А... Щось воно трошечки вилізло. Сайт називається Igor's Lab. Да?
Ось так зробимо. Гарненько. Що ми тут з вами повинні зрозуміти, побачити і взагалі? Ем, спираючись на дані сайту, Nvidia не обов'язково використовуватиме, тепер уважно, шістнадцятиконтактний роз'єм живлення для майбутніх серій середнього класу. Тобто, можливо, навіть не тільки для R T X сорок сімдесят. <laughs> Неочікувано, правда? сорок сімдесят, відеокарточка нової лінійки середнього сегменту і, можливо, не шістнадцятиконтактний роз'єм. Тож, і виходить, що е, начебто офіційно Nvidia не вимагає від партнерів, е, від партнерів, я маю на увазі по платам, використовувати в роз'єм дванадцять, дванадцять V H Power. Це стосується як R T X сорок сімдесят, так і R T X сорок шістдесят. Ну, R T X сорок шістдесят більш реально, якщо так можна виразитися, да? Якщо ми це сприймаємо інформацію. Ба більше, згідно з джерелом Ігоря, Nvidia може випустити, випустити два класи моделі R T X сорок сімдесят. І я маю на увазі не сорок сімдесят і сорок сімдесят Ti, а сорок сімдесят двох версій. Тобто, з T D P-шкою перша в нас буде відеокарточка з T D P-шкою в двісті двадцять п'ять ват, з, при цьому з роз'ємом дванадцять V H Power, і ще до цього з заводським розгоном. Так? Це раз. І повертаю вам. І ще восьмиконтактну версію, але вже не на двісті двадцять п'ять ват, а на двісті. І теж з додатковим заводським розгоном. Максим, привіт, друже. Тож, спираючись на все це, на ресурс також VideoCardz, вони підтверджують, що реально деякі відеокарточки R T X сорок сімдесят справді матимуть T D P-шку більше, ніж двісті ват. Ну, тобто двісті плюс, плюс ще й оверклок. Але при цьому не використовуватимуть роз'єм дванадцять V H Power. А, дві, тут у нас дві відеокарточки, але, на жаль, ну, не можу вам сказати назви, бо самих назв просто зараз немає. Це щодо цього. У нас залишається з вами ще одна темка з приводу Intel, але перш ніж ми перейдемо, як завжди, не можу пропустити і повинен сказати, <laughs> ви знаєте про що, про наших спонсорів це дуже важливо. Тобто, перш ніж ми переходимо до останньої новини про Intel, дякую всім за фінансову допомогу нашим спонсорів, як проєкту HUMAN WASD, так і HUMAN WASD Games. Щиро вам дяка, друзі. Ну а хто має бажання та змогу, що дуже важливо, долучайтесь саме до Патреону, тому що там комісія для всіх буде вигідна, як для вас, так і для нас. Тож, підписка з підтримкою можна почати навіть з одного долару, якщо є бажання і можливість, або вище. Тож, якщо маєте бажання долучитися до розвитку українського контенту, буду вам вдячний, а ми з вами рухаємося далі. У нас залишається Intel. Залишається Intel. І там є цікавий нюансик. Бум-бум-бум, підходимо до... Ось. Intel. Intel, Intel, Intel. Що ми тут бачимо, зараз все поясню. Не переживайте. Так, Ігорьок у нас знайшов Asus сорок вісімдесят на шістнадцять гігабайт, тисяча шістсот сімдесят вісім американських доларів.
Угу. Пам'ятаю часи, коли бачили карточку на один гігабайт, всі посиділи. <laughs> Да, було таке діло. Ну, це я вже був дуже-дуже маленький. Добре, Intel Arc A сімсот п'ятдесят Limited Edition, яка продається наразі в США, можна знайти, мабуть, і не тільки там. Але ми будемо брати саме з ем, певного американського сайту, здається, Newegg тоді я дивився. Вже забув, чесно кажучи. А, по цінам. Так от, щодо Intel. У нас це, звичайно, не флагманська відеокарта A сімсот сімдесят, але, ну, друзі, і не бюджетна, це у нас Intel Arc A сімсот п'ятдесят. Так? Фіксуємо це. І от наразі графічний процесор лінійки Arc Alchemist, його можна придбати за скільки? За двісті п'ятдесят баксів. Ну, уважні ті, хто дивляться скріни, зараз вже скажу, що можна і дешевше, але зараз про все це поговоримо. Так от, з джерел я дізнався, що... Звідки я там дивився? З VideoCardz, так. Вони сказали, що якщо використовувати промокод, ну, скажімо так, купон P A X тридцять триста двадцять три B, то можна ще закинути собі знижку, і відеокарточка тоді буде коштувати вам двісті, ох, який я засвічений, двісті двадцять п'ять доларів. У нас просто сонце вийшло, сорян, друзі, потім виправимо. От. Тобто ви додатково отримаєте ще знижку там приблизно на двадцять п'ять доларів. Тобто, ймовірно, це означає, звичайно, що знижка буде не постійною, бо є купон, а однак є і інші варіанти за, скажімо так, відеокарточок Intel, я маю на увазі, з дуже схожими цінами. Тобто, наприклад, спеціальна карточка Challenger від ASRock, вона тепер коштує взагалі з двісті тридцять баксів е, в США. І що і є додатковою знижкою порівняно з тими ж двохсот сорока або двохсот п'ятдесяти доларами, і це лише тиждень тому. Тож, якщо у вас є змога замовити звідти, або хтось у вас є там в Штатах або в Європі з замовленням, то ось, будь ласка, вам гарний варіант. А якщо ви не боїтеся Intel і її софти, це дуже-дуже важливо. Newegg, так, крутий магазин, згоден. От, ну і що я хотів ще додати. Ем, цікава ваша думка з приводу цієї карти. Тобто, що думаєте? Але тут, звичайно, може бути питання, типу, так, окей, Intel мало інформації, Intel Arc A сімсот п'ятдесят, яка, о, яка в нас аналогія може бути, там, наприклад, з Nvidia або A M D, щоб розуміти просто, який перформанс, які ціни, чи це адекватно, чи це неадекватно. Так от, є ще такий класний ресурс інформаційний по ай ті, а, який називається ві сі сі еф Tech. Так от, графічний процесор A сімсот п'ятдесят зараз має такі самі ціни, як і Radeon ар ікс шість шістсот ікс ті. Але при цьому пропонує продуктивність навіть більшу. Тобто, якщо конкретно, то Intel Arc A сімсот п'ятдесят повинна конкурувати з графічним процесором шістдесят шість п'ятдесят ікс ті.
Круто, да? Тобто, якщо ми говоримо саме за перформанс. І ба більше, це також виходить на сто доларів дешевше, якщо ми порівняємо Intel відеокарту з R T X тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт. Мені здається, непогано. Ну, як мінімум, непогано на папері, треба, звичайно, дивитися тестування, бо драйвера тут <laughs> вирішать. Ми це з вами дуже добре розуміємо. От, ну і не можу сказати, що обидві відеокарточки при цьому Intel, якщо вдруг там хтось буде купляти, вони постачаються в такому, скажімо, бандлі. Бандл називають, ну, по типу, як, наприклад, продається там PlayStation або комп'ютер, вам дають додаткову якусь там гру типу безкоштовно, да? Так от, Intel відеокарточка продається в бандл Arc G P U Spring Play and Create Bundle. Ну і питання, що це значить? А те, що він включає в себе таке програмне забезпечення, як Topaz Gigapixel та ігри Nightingale і Settlers. Ну, наче дрібничка, так, але все ж таки приємно. Як на мене, бонус такий непоганий. Ну, друзі, наразі у мене для вас на сьогодні все. Дякую за вашу активність і за вашу цікавість. Ем, привіт з Новополоцька. А сімсот п'ятдесят потрібно брати в іншому виконанні. Можливо. Е, так. Я зараз у Нідерландах на виході дивився найнижчу ціну на сорок дев'яносто було два ка, зараз тисяча вісімсот. Так, так, я мавпа, <laughs> я мавпа, мавпа. Я думаю, що будуть дропатися ціни і далі, особливо, якщо ми говоримо не, ну, там, за Європу і за Штати. Тим паче зараз на чолі виходів сорок сімдесят, там, і в перспективі сорок шістдесят, тому я думаю, що так. Як завжди, приходжу тільки під кінець теми. Нічого, нічого. А, ще, друзі, швиденько анонс, поки ви тут. Блін, який же ж засвіт, капець просто. Ну, виправляти, мабуть, зараз не встигну. Коротше кажучи, десь о вісімнадцятій або вісімнадцятій тридцять буде ще один стрім на HUMAN WASD Games і на Твічі. Будемо грати в одну гру. Він не анонсований, він вийде зненацька. А о восьмій годині буде проходження на HUMAN WASD Games гри українського розробника під назвою, під назвою The Safe Place. Вона вийшла, здається, вчора, сьогодні, сьогодні вийшла новенька гра. Тож всіх вас очікую, буду радий бачити. Ну і, як завжди, всім дякую за перегляд, всім дякую за прослуховування. З вами, як завжди, був HUMAN. Ті, хто в чатику і будуть потім на стрімах, не прощаюся, а всім іншим, як завжди, кайфової вам гри.